Всім доброго ранку, слава Україні! Сьогодні нарешті настав той час, коли у мене з'явився вихідний день і ми змогли з дружиною виїхати на відпочинок. Ми дуже давно вже не були. Дружина збирає вудки, трішки вже позаймалися, зробили прикормку. От. Зараз буду робити монтажі. Знову ми на водоймі Гаї Борозенки.
Будемо ловити рибку. Погода трішки не порадувала. Така переміна, то тучі, то вітер. Вийшло сонечко. Ну, я думаю, все буде добре, закормимось. У нас двоє суток. Є час половити. Ми і за одну добу ловили. Я думаю, за дві щось піймаємо. Щось покажемо. Тому дивимось далі, все буде класно, все буде добре. Так, друзі, що ще хотів сказати. В тому році я пробував отакі бойли, попапи від Carp Drive. От. Чесно кажучи, ну, перше враження було не дуже. Але ловив з іншими хлопцями, вони кажуть, вроді би і дуже добре на них ловлять. Тому вирішив ще сьогодні один раз спробувати дати другий шанс цим бойлам, попапам. Тобто у нас сьогодні тест-драйв попапів Carp Drive. Дивимось, піймаємо, не піймаємо. На одне вудлище я поставлю бойли, попапи від компанії Carp Drive. І все сьогодні буде зрозуміло, ловлять вони чи ні. Тому дивимось, буде цікаво. Пішла на мене, є перша рибка, нібито гарна. Добрий був супротив. Пішла ніби сюди. Надіюсь, що не зійшла, ні, не зійшла. Є, є, є. Починає. Починає показувати свій характер. Ніби непогано. Спочатку щойно взяв вудку, то супротив був дуже гарний. Зараз менший, але все одно йде. Іде в вуха, хоче наші всі вудки ходить, є. Є. Є, вже взяла ще одну нашу вудку.
Що ловити?
Це вона спробує. Невелика. Невелика, але показала свій характер.
Тримай. Все. Ось де перший красень. Ось такий у нас карпуша. Скільки це? Я вже навіть відвик.
Це кіло 700.
Ух, гарний. Так, під два, дивіться, який круглий.
Чи два.
Клас, дивіться, який карпуша. Широкий. Короткий і широкий. Класна рибка. І так, друзі, перша наша довгоочікувана рибка. Щойно приїхали, ну, як щойно можна сказати, вже 3-4 години пройшло. І ось результат. Гарно закормилися. Глянь, такий красень. Хвіст дуже красивий, як у сазана, червоний. Не рибка, казка просто. Чарівна рибка. Є. Дуже сильно він так дав бій. Потягнув спочатку у противоположну сторону. От, здалося, чесно кажучи, ну, що буде рибка набагато більше. Я думав, ну, під 3, можливо, навіть 4 кілограми. От. Спочатку дуже він впирався, старався, потім пішов в іншу сторону, забрав нашу ще одну вудку, спутав, але ми її підтягнули, дружина спокійно забрала підсак, все добре. Тому дивимось далі. Рибка, я думаю, ще буде і не одна. Буде цікаво, тому дивимось і не забудьте поставити лайк. Так, друзі, є ще одне клювання, незрозуміло. Таке відчуття, нема ні ривків, нема нічого, ніби я якесь бревно тягнув. Ну, але йде важко. Без якихось штовхань, ривків, нема нічого. Не зрозуміло, що да як. Ну, зараз побачимо. Вже легше пішло. Ні, є рибка, тому що в сторону пішло. Бачу, бачу. Катушки тягові, тому таку рибку ми можемо спокійно, навіть без напряга, силою тягнути. Ну, я думаю, досить непогана рибка. Біля 2 кіло, я думаю, буде. Ну, якщо вона так в сторону тягне.
Ну, не сильно великий супротив, але рибка є. Рибка достойна. Зрозуміло, що кожен хоче більше, кожен хоче big fish. Кожного разу все більше. Ух ти! Ні, тут гарна риба. Тут досить гарна риба. Я вам скажу, це не два.
Я, наверное, положу сюда.
Я не знаю.
Держите.
Ні, тут все одно взяла воно є. Якщо виведу, значить виведу. Я думаю, тут більше, ніж два.
Держи туда.
2 кіло. Хотілося б. Ми так довго чекали цю рибалку. Я думаю, ми заслужили піймати щось гарне. Я не буду спішити, рибка трішки втомиться.
Де він? А,
Тому що знову збере всі наші вудки. Так, є супротив, не хоче йти до берега.
вже зібрали.
Так, вона там вже.
Вже зібрали.
Іди в камиші, іди в камиші, в гілляччя.
Там ще бревно.
Треба її трішки виводити. Зараз буду намагатися брати її нахрапом.
Ух.
Гарна риба.
Ось я, ось я.
Це дуже гарна риба, я вам скажу.
Що ми там стали?
Там дерево зібрали біля трьох вудок.
А ну, держи.
Вона водоросль взяла. Зібрала всі вудки. Ні, не всі, але три зібрали.
Так, ну що?
Я тут відкину дужки.
Трошка.
Ну, три гарантії є. Все добре. І цю зібрала також. Ну нічого, перезавеземося. Все добре, добре. Головне, що є рибка гарна.
Вода холодна? Ні? Тримай. І так, друзі, дочекалися наступного клювання. І у нас, ну, не трофей, але рибка була дуже сильна, дуже бойова. Дала вона такий бій. Затягнула нам ще два вудлища, спутала. Ось така у нас красуня. Рибина 3200 вагою. Але тягнула так, я думав, 4 під 5 кіло. Дуже гарний короп. Дуже сильний. Значить, робимо все вірно. Будемо далі ловити, будемо кормити. Під вечір перезавеземося. Я думаю, все буде добре. Рибка ще буде, будемо відпускати, будемо ловити. Так, друзі, що хотів сказати. В тому році я трішки закритикував бойли попапи від цієї компанії. От. Чомусь не сподобались вони мені, ніби казались, здавались вони дуже погана плавучість була у попапів. Ну, але в цьому році люди ловили, сказали, нібито непогано вони ловлять, все ніби у них класно. Тому я дав їм другий шанс і вирішив спробувати. Щойно ми впіймали коропа на 3200. Що я хочу вам показати, без обману, це бойл з попапчиком підсаджений у нас сніговичок. Це від Технокарпа. І ось дивіться, ну, щоб де піймався короп, на який гачок, ось де він. Бачите, залишився попапчик, бойл відлетів. Тому зараз знову насаджую бойли від Carp Drive. Вибачайте, Carp Drive за перше враження. От. Ну, ніби гарні. Будемо ловити далі. Зараз перевіримо, можливо, ще щось клюне. Тому дивимось. Так, друзі, знов вже у нас 8 година. Збираємось перезавозити снасті. Ось витягнули всі вудлища. І тут у дружини покльовка. Бачите, як вона виважує. Рибка невелика, але бійка отак.
Ну, пішла.
Так. Пішла до берега, каже.
Так, дивіться, навіть по кінцівці вудлища видно, як вона намагається втекти, б'ється. Пішла до берегу. Іде на нас, іде, іде, іде. Я також бачу, так, почався супротив. Все добре. Чекаємо на наш невеликий екземпляр. Трішки в сторону намагається рибка піти. Дружина її здержує. Ну, все добре. Чекаємо, чекаємо, доки вона доведе її сюди, до нашої підсаки. І будемо забирати. Пішов супротив, пішов, пішов рибка. О, дивіться, як намагається піти. Повільно все робимо, не треба нікуди спішити, щоб не поранити рибку, не розірвати її губу. Так, пішла направо. Так, дружина переходить, переходить, виводить її вліво. От, хоче, бачите, зайти в кущі. Так, так. Непогана рибка. Я думаю, більше кілограмчика. Так, підхватка у нас, підсака готова. Чекаємо, не потрібно шевелити підсакою, ждемо, поки дружина заведе. Не треба спішити, зробимо тільки гірше. От коли вона завела, і ми забираємо. Вибачаюсь за відео, тому що і хватав, і знімав. Гарно. Двушка гарантія, 2,5, 2, ну, 2,5, мабуть, немає.
Єсть.
Є 2,5. Ну, у мене глазомір не дуже, тому що дуже давно не був на рибалці. От рибка, Світа.
Трошки.
Трошка, да?
Так.
Світина рибка, гарна, гляньте. От. Все зробила правильно, не спішила, підтягувала.
А даже губка не розорвалась ось.
От, бачите, за нижню губу, губа ціла.
А тут ось порване, когось удрала.
Все як потрібно. Да. Ну, люди є, підсікають неправильно, тянуть неправильно. Ось така гарна рибка, дивіться. Зараз вона йде в мат, польємо водичкою і фотосесія.
Так, друзі, вже у нас 20 хвилин на 9. Сьогоднішній день вдався дуже результативний, я скажу. Було там трішки карасиків поймали, щоб зварити юшку. От. І у нас вже третій короп. Такий ось красень. Це піймала дружина. О, 2,5 кілограми. Думали, що трішки більше, ну воно так здалося їй. Хотіла, мабуть, щоб він був більший, але 2,5. Ну, красень. Також дуже красивий. Хвіст червоний. Класний вообще. Просто супер. Дивіться, який. От такий ось красень за нижню губу. Виважувала дуже вона обережно. Губа ціла. Але до нас тут хтось його, мабуть, ловив. Ну, не досить вірно, не досить правильно. Багато таких є рибалок, які рвуть губи. Ну, не про це. Зараз не про це. Все у нас вдається, все класно. Риболовля, відпочинок йде так, як ми планували. От, все гарно, тому дивіться далі. Я думаю, ще рибка буде, все тільки починається, все попереду. У нас ще більше доби, тому ставимо лайк. Я думаю, дружина це заслужила. Вона дуже добре виважувала, все зробила правильно, класно. Рибка пішла в сторону, вона йому не дала зайти в траву, також відтягнула. Ну, все супер, в общем. Ставимо лайк, підписуємося на канал і дивимось далі.
I feel like a lion. I'm so strong. Bring me the legacy. I'm so fun. I feel like an energy is going inside my mind. Hey, see, I'm so fun. Come on, let me breathe. Come on, let me breathe.
Дай круг.
Тут там далі пішли.
Дай. Угу.
Там
Тут нельзя, пошли.
I wanna feel the dance. I wanna feel the dance. Break it down, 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 See the day. J'ai rien à faire dans le rouge, j'ai tout à faire dans le move, je suis comme un naufragé. I feel like a diamond, I'm so strong. Bring me the legacy, I'm so fun. I feel like an energy go inside my mind. Yeah, you see, I'm so fun. Come on, let me breathe. Come on, let me breathe. Yeah, come on, let me breathe. Let me breathe. I'm going let it show.